Що мені оті по п'ятдесят?
Дивіться, ребятки, до павербанків.
А за чому я такі?
<clears throat> Сейчас.
Чого воно мелочі?
А то це люди.
Та ні, дай мені тут.
Та що ні?
Я не буду брати у вас. Дайте мені таке.
Дивіться, до п'ятдесятитисячних павербанків оцих, я казав, комплект у нас із зарядним, зарядне було торнадовське, е, торнадовське вісімнадцять ватне.
шість рублів двадцять гривень. Не надо мені ці шістдесят.
Саме дешеве зарядне із підтримкою швидкої зарядки.
Я не понимаю. А ви думаєте, я села так?
Я його жду десь на завтра, на післязавтра. Ну, павербанки із комплектами зарядних людям треба прямо зараз, то зараз я привіз аналог. Коротше, аналог це у нас Хоко. Хоковський е, зарядний, причому він похожий на Сентео тридцять ватний, яким я пользуюсь.
Це е,
Він двадцять ватка. Е, перше, він буде швидше заряджати, чим той. І стоїть він не набагато дорожче.
вісімнадцять шістсот.
Коротше, комплект виходить, я вже казав, да?
Є оце що вісімнадцять шістсот п'ятдесят це розмір.
Плюс, так, мінус знижечка і
А мощность уже скільки?
сто шістдесят. Виходить на сто шістдесят гривень дорожче комплект оцей.
А міліампера?
сто шістдесят гривень додаєш, получаєш блочок з двома виходами і U S B, і Type-C. Коротше, в тому тільки U S B був, а тут і Type-C, і U S B. І U S B-шка вісімнадцять ватка, а Type-C-шка двадцять ватка. Вона ще швидша. Поняли? І кабель хоковський метровий Type-C, Type-C.
Да. Да. Оце ёмкость цього, це L G, L G, ёмкость три п'ятсот.
І якраз оцим кабелем Type-C, Type-C і цим зарядним цей павербанк буде заряджатися іще швидше.
Да, три п'ятсот.
Е, Він U S B-шним вісімнадцять ватним заряджався з нуля до ста за десять з половиною годин, а через оцей буде заряджатися за вісім з половиною годин, тобто ще швидше.
три і сім. Зарядна
І ще мощніше зарядне, плюс у нього U S B виход лишній виходить, кроме того. Так що це таке предложення. У мене зараз якраз їх десять наборів. Ближайшим людям, які позамовляли е, за тисячу сімсот сімдесят сім набори оці, то плюс сто шістдесят гривень, і я можу оце зарядне положити. Або підождати до завтра, післязавтра, як буде ось е, торнадовське зарядне. Так, я вже по трубку <laughs> все.